Ага. Так, е, ласкаво прошу на цей ролик, ми будемо грати в Драґі. З його Драгі коїнами. Ну і поїхали. English. English. Що тут у нас по англійському? Англійському. Давайте я хочу. Ви знаєте, я хочу теорію е, послухати спочатку. Мені дуже цікаво. Теорію слухати.
І так, Н М Т з англійської мови.
Ага.
Перш за все, розповімо в загальному про структуру цього екзамену та його почесне місце серед інших предметів на твоєму екзамені. Якщо ти це дивишся, англійська буде твоїм четвертим предметом, і ти його будеш писати в другому блоці в парі з історією. На цей блок виділяється дві години. Постарайся зробити так, щоб на історію і на англійську у тебе було рівно по одній годині. Це важливий момент. Сам тест з англійської складається з тридцяти двох тестових балів, які переводяться у двістибальну систему. Одна помилка – це вже сто дев'яносто один бал, тому важливо зменшити кількість помилок. Над цим ми і будемо працювати. Структура завдань наступна. Ми будемо мати двадцять два завдання на reading, тобто на секундочку сімдесят відсотків результату, п'ять завдань на Use of English, лексичні завдання,
Так, мне надо выключить. Все.
п'ять завдань на граматику. Тож, як правильно підготуватися до Н М Т? По-перше, має бути фокус на reading, оскільки він дає найбільше балів. По-друге, проходити побільше тестів і минулих років, і просто тестів формату Н М Т для розуміння саме, як це працює, тому що є певна ймовірність побачити те ж саме, що було в минулих роках, але це не буде сто відсотків те саме, тому саме розуміння та різноплановість грають тут важливу роль. Ну і, звісно, аналізувати свої слабкі місця після виконання тестів. Про ці пункти ми вже подбали. Звісно, ми не навчимо тебе англійської мови з нуля. Це нереально зробити швидко. Але ми точно тобі сильно допоможемо підготуватись до самого тесту дуже ефективно і цілеспрямовано. Тож, як буде виглядати процес підготовки до екзамену у цьому експрес-курсі? Курс складається з шести тем, які відповідають кожному типу вправ на Н М Т і містять собі шість відео з дуже корисними лайфхаками, які точно потрібно знати, та більше шестисот різноманітних вправ формату Н М Т, розбитих за рівнем складності. Основна проблема учнів за багатьма опитуваннями – це відсутність індивідуального підходу та відчуття прогресу. Щоб це вирішити, зазвичай потрібно визначити стартовий рівень, пройти кілька тестів у форматі Н М Т, щоб оцінити свій рівень, вручну виявити слабкі місця, лексика, граматика, неуважність тощо, і далі вже самостійно будувати індивідуальну стратегію підготовки. В Драґі це все відбувається автоматизовано, максимально швидко та ефективно. Тобі потрібно лише вирішувати вправи, а алгоритм сам буде в цей момент створювати твою навчальну траєкторію. До кожної вправи ти можеш знайти, до речі, зворотній зв'язок пояснення. Після проходження цих модулів на тебе чекає модуль підкріплення слабких сторін. Його принцип роботи дивись в самому модулі.
Дуже треба Да.
Так ми додатково виявляємо слабкі сторони та усуваємо їх.
Угу.
До речі, якщо у тебе залишилось дуже мало часу до самого екзамену, то починай саме з цього модулю. Він підкаже, над чим саме краще всього попрацювати.
Ну і, звісно ж, в кінці пробні тестування для розуміння механіки тесту, послідовності завдань і відчуття часу. Що ж, це загальні відомості про підготовку, але ми все ж таки вже знаходимось в першій темі розділу Reading, тому поговоримо трішки про нього. Reading є слабким місцем багатьох учнів. Reading на Н М Т складається з чотирьох типів текстів. Перше – короткі рекламні оголошення. Необхідно співставити з темою. Про цей тип та лайфхаки для нього ми ще сьогодні поговоримо. Друге – великий текст з питаннями. Потрібно знайти правильну відповідь у тексті. Це у нас наступна тема. Третє – опис місць, предметів або ситуацій. Знайти відповідні деталі. Четверте – текст з пропусками речень. Вибрати правильне речення для продовження. Як правильно розподілити час на ці чотири типи завдань під час екзамену? Орієнтовний оптимальний розподіл часу був би таким: п'ять хвилин на завдання з рекламами, десять-п'ятнадцять хвилин на великий текст із питаннями, десять хвилин на завдання з описами, п'ятнадцять хвилин на завдання з пропусками речень. Всього на Reading варто витрачати приблизно сорок хвилин, залишаючи двадцять хвилин на Use of English. Я впевнений, що тебе точно цікавлять бали, які ти можеш отримати за кожне завдання на Н М Т. Так от, ти можеш отримати нуль або один бал, відповідно за неправильний або правильний вибір. Окей, із структурою все зрозуміло. Ми підготували класні стратегії до кожного типу завдання, тому будемо їх поступово розповідати. Сьогодні почнемо з лайфхаків до типу вправи оголошення. Воно є дуже важливим і впливає досить сильно на підсумковий бал. Воно включає оголошення та вивіски, які діляться на два основні типи. Перше – розуміння загальної теми, наприклад, entertainment, employment, shopping. Друге – пошук прихованої характеристики в тексті. Одразу виділимо типові помилки, які можна допустити. Перше – неуважність у варіантах відповіді. Одне слово може мати кілька значень. Наприклад, bark може означати як кора дерева, так і гавкіт собаки. Друге – віра в зображення. Іноді картинки вводять в оману. Потрібно читати текст уважно. Третє – ігнорування контексту. Слово date, залежно від контексту, може означати як дату одинадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, так і побачення, романтична зустріч. Тому для правильного розуміння тексту на Н М Т важливо аналізувати контекст вживання багатозначних слів, щоб точно не пропустити твоє запрошення на побачення. Четверте. Вибір першої найкращої відповіді – це не завжди означає правильно. Відповіді можуть бути схожими, але мати різні сенси. Наприклад, ecotourism не дорівнює environmental protection. П'яте. Орієнтація на однакові слова. Тут дуже уважно, тому що саме так тебе дуже часто хочуть заплутати на екзамені, шукай синоніми та ключові слова або пов'язані з тематикою слова. А що таке ці ключові слова? Або англійською marker words. Ось декілька прикладів. Employment – слова resume, hiring, application. Entertainment – слова musical, cinema, theater.
Job hunting. Слова applications, required, resume. Отже, яка може бути стратегія для правильного вибору відповіді в цьому типі завдань? Перше. Переглянути всі варіанти відповідей. Друге. Знайти ключові слова та звернути увагу на синоніми. Таким чином, зрозуміти загальний контекст оголошення. Третє. Відсіяти точно неправильні варіанти. Метод виключення. Четверте. Передивитися оголошення ще раз та обґрунтувати для себе, чому спірний варіант неправильний. Нумо спробуємо застосувати цей алгоритм на прикладі реального завдання з Н М Т. Маємо наступне оголошення. Умова завдання. This advertisement is for people who would like to. Що ж, першим кроком переглядаємо всі варіанти відповіді. A. Go to the zoo. Про зоопарк не згадується в оголошенні взагалі. B. Get employed. Працевлаштуватися не стосується. C. Improve their fitness. Спорт та фітнес не згадуються. D. Visit a trade show. Виставка не згадується. E. Take part in a celebration. Святкування немає. F. Adopt a pet. Немає згадки про тварин. G. Hire a vehicle. Хм, vehicle – це якраз про транспортний засіб. Ось тут цікаво. H. Enjoy tasty cakes. Нічого про їжу чи випічку. У нас уже є фаворит. Друге. Знаходимо ключові слова та аналізуємо контекст. Заголовок. Best car rental in town. Це оголошення про оренду автомобілів. Умови. Affordable rates. Cash payment welcome. No credit or insurance needed. Unlimited miles. Wide range of cars available. Все стосується прокату авто. Rent six days, get one day free. Знижки на оренду. Третє. Метод виключення. Всі варіанти, крім G, Hire a vehicle, не мають відношення до прокату автомобілів. Це у нас легкий приклад трапився. Але звертаю твою увагу, що жодного слова з варіанту відповіді не вжито в самому оголошенні. Hire – це синонім до rent, а vehicle – синонім до слова car. Це ми сьогодні і обговорювали. Четверте. Перегляд оголошення ще раз та обґрунтування. Головна пропозиція – оренда авто. Всі послуги, що згадуються, підтверджують це. Варіант G, Hire a vehicle, повністю відповідає змісту оголошення. Правильна відповідь G. Hire a vehicle. Що ж, сьогодні багато важливих моментів розглянули. В наступних темах підготували ще чимало важливих та ефективних методів виконання таких завдань. А тепер нумо втілювати завдання в практиці. Удачі!
Угу. Давайте. Ага, почнемо. Ну, це I T зрозуміло. Е, так. Е, Close. Е, да, ой, е, choose your е, fighter. Dark, Dark Academy. Academia. Академія. О, я даже не знаю, м, де наголос. Академія. Академія. А, ну добре. Е, Dark Academia Edition. Брук. Вівіан. Сильвія. Окей. Um, Uh, to explain to you how to uh, decorate uh, for Dark Academia style. To recommend books uh, for fans of Academy of Dark Academia. To get. Hmm. Ну, я можу це поставити, але будемо дивитися. Бачите, я так і думав. Students uh, without uh, meal uh, tickets uh, from today must pay for all food, snacks and drinks. Um, я десь вибирав. м, Ну, to obtain meal. Ну, я можу це вибрати. Ну, бачите. Uh, to inform uh, students um, uh, that meal tickets are or are uh, man- uh, mandatory for free food today. Free today. Так. Я це оце вибирав? Да. Uh, please ring bell once um, and wait for door to open uh, automatically. Automatically. Mm. Uh, to explain to you how to open the door uh, manually. Okay. Uh, to instruct uh, visitors uh, on uh, how to enter the uh, premises. Угу. Я можу це вибрати. А, ну і ладно. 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 Добре.